Добрий день, шановні глядачі! Говоримо українською. Адже наша рідна мова і буденна, і святкова, і скрометна, і лірична, і пісенна, і поетична, лагідна і терпелива, і сумна, і жартівлива. Так, сьогодні говоритимемо про наш національний іскристий гумор, який, кажуть, з'явився на світ разом з першим українцем і не тільки розважав. Сміх крізь сльози, за словами Івана Франка, завжди рятував у часи лихоліть. І в наші дні з 24 лютого жарти й меми стали для українців чи не єдиним способом зберегти емоційну рівновагу. Про почуття гумору в Україні говорять: нехай люди сміються, аби не плакали. Сміх – чудова штука, і мистецтво, і наука. Сміятися не гріх над тим, що видається смішним. У повсякденному житті нашого народу з давніх давен широко використовуються влучні вислови, прислів'я і приказки. Один скаже, другий прикаже, знайдеться й третій, що як овечка не мовить ні словечка. А ще народна мудрість учить, що гумор – це велика сила. Наприклад, не той молодець, що за водою пливе, а той, що проти води. То не козак, що боїться собак. Не такий страшний чорт, як його малюють. Відомо, що українці, коли жартують, то мова іскриться кмітливістю й дотепами, адже гумор – це завжди жива народна мова. Тому й не дивно, що до наших днів дійшли різноманітні народні оповідки, байки, анекдоти, гуморески. Українці розповідали їх усюди. Жартували у черзі до млина, на вечорницях, у корчмі при чарці, частенько і в скрутних ситуаціях. Завдяки популярності анекдотів серед українців сформувався особливий тип народного жартуна чи сміхотворця. Таких людей називали штукарями. Будь-який із анекдотів – це ж ціла повчальна історія, у якій відображується доля народу. І його ще треба вміти цікаво розповісти.
У козака, який тільки-но прибув на Запорізьку Січ, питають: «Ти письменний, читати вмієш?»
Не знаю. Можливо, вмію, але я ніколи не пробував.
Сидить бідна дівчина, обідає. Аж зайшов великий прерозумний панисько і позіхнув на весь рот. «Ой, паноньку, ви ще мене з'їсте», – сказала, жартуючи дівчина. «Я телятини не їм», – гордо відповів панок. «Ой, я забула, що осли тільки сіно їдять», – відповіла, усміхаючись, дівчина.
Пан перед дзеркалом поправляє зачіску та й питає слугу: чого в мене волосся випадає? То нема чого дивуватись, пане, бо весною всяка худоба линяє, відповів слуга.
А чи знаєте ви, що слово «анекдот» увійшло до української мови з подачі Івана Франка? До того ж, українці вживали народні назви на зразок усмішка, жарт, небилиця, оповідка, побрехенька, сміховинка. А в періодиці анекдоти з'являлися під рубриками «З народних уст», «Забавне», «Смішне». Доброзичливий народний гумор завжди живив нашу літературу, став її невід'ємною частиною. Повінця налита ним поема Енеїда Івана Котляревського, що знаменувала початок нової української літератури. Багатьом відомі імена гострих на слово наших письменників-класиків Леоніда Глібова, Степана Руданського, Івана Нечуя-Левицького, Остапа Вишні, Олександра Ковіньки, Павла Глазового. Усі вони не зважали ні на які заборони й писали для свого народу, для нас із вами рідною мовою. Читаючи їхні твори, ми можемо відпочити, щиро посміятися, відчути колорит українських слів, особливо тих, які рідко вживаються нині. От, наприклад, Давиде, ти знаєш, що означає слово «огудина» або ще кажуть «огудення»?
Так, знаю, це стебла рослин, які стеляться, кавунів, динь і гарбузів.
А лушпиння або лушпайки. Чув такі слова?
Так, чув, це шкірки овочів та фруктів.
Правильно, неїстівні шкірки різних плодів. Лушпинням також називають тверде покриття насіння соняшника, проса, гречки. А що таке громовиця, знаєш?
Звичайно, це коли грім гримить.
Не зовсім так. Громовицею українці здавна називають грозу або блискавку під час грози. Ну, що таке кухоль або кухлик, ти, напевне, знаєш.
Кухлик, не чув такого. Що ж це?
От послухаємо гумореску Павла Глазового і дізнаємося. Гумореска так і називається «Кухлик».
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". "Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка". "Да какой же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. "У меня есть свой язык, ни к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови".
На жаль, досить знайома ситуація, коли українці не знають своєї мови.
Справедливо буде зауважити, що нині багато хто взявся посилено вивчати рідну українську мову, особливо це молоді люди. Читають українські книжки, якщо не читають, то слухають аудіокниги, пісні, жарти українською, слухають і усміхаються, бо розуміють усі слова.
Правду кажуть, щира усмішка додає життя.
Ти правильно сказав, саме усмішка. Але дехто плутає слова усмішка та посмішка. Звернімо увагу, посмішка – особливий вираз обличчя, що відбиває глузування або іронічне ставлення. А усмішка – це порух м'язами обличчя, який виражає схильність до сміху. Посмішка може бути скептична, іронічна, неприємна. Усмішка ж завжди м'яка, ласкава, лагідна.
А як правильно робити наголос? Усмішка чи усмішка?
Усмішка і усмішка – це слово має подвійний наголос і два значення. Перше – це порух м'язами обличчя, як уже було сказано, а ще усмішка – це невеликий гумористичний художній твір. Як відомо, в українській літературі засновником жанру усмішки був наш земляк Остап Вишня або Павло Губенко, такі справжні його ім'я та прізвище. У своїх творах він сміявся, хоч і нелегке було життя письменника. Його знайомі оповідали, що Павло Михайлович рятував своїх товаришів гумором у підвалах ЧК, і в тюрмі НКВС у Харкові, і в концтаборах на Печорі усього 10 років, хоч там було далеко не до сміху.
А хіба не сміявся віками наш народ? Не співав веселих пісень? Не розповідав дотепних анекдотів? Не нищив Шевченковою сатирою світове зло? Сміх допомагав здобувати волю. Коли людина сміється, вона стає вільною і незалежною, здатною долати труднощі. Один китайський філософ сказав: скаржитися на неприємну річ – це подвоювати зло, сміятися з неї – це нищити його.
Цікаво, а в якого народу найкращий та найдотепніший гумор?
На це питання складно відповісти, адже гумор завжди базується на національному характері. Кожному смішно з якихось своїх речей. Більше того, є народи, які люблять сміятися, а є взагалі без почуття гумору. Так відомо, що у японців просто немає почуття гумору й сміху в нашому розумінні. Вони до всього ставляться дуже серйозно і фундаментально. У нас гумор незлостивий, іронічний, частенько з перчиком, на відміну, наприклад, від англійського натяку. Українці полюбляють жартувати, а ще частенько сміються над собою. Це ознака душевного здоров'я.
Напевно, коли жарт незрозумілий, то сміх заради вічливості буває натягнутий.
Ти допустив помилку, Давиде, немає в українській мові словосполучення «натягнутий сміх». Правильно казати «удаваний сміх». Але згодна, що такий сміх не додасть ні настрою, ні здоров'я. Щиро засміятися може тільки людина з глибокою, доброю душею. Сміх корисний усім, і дітям, і дорослим. За статистикою, діти сміються до 400 разів на день, а дорослі тільки до 15. Шановні дорослі, смійтеся частіше, тоді у вас буде кращий настрій, а значить кращий настрій і у ваших дітей. Тож до вашої уваги знайомі ситуації із сучасного шкільного життя.
Мати каже: сьогодні на дворі дуже холодно, хуртовина, так що до школи, синку, мабуть, не підеш. Добре, одразу погодився той, тоді можна я піду погуляю.
Непарні черевики. Учителька питає: чому це ти, Михайлику, взув непарні черевики? Один чорний, а другий коричневий. Гайда хутенько додому й перевзуйся, щоб обидва були однакові.
Та я вже, Ганно Іванівно, бігав перевзуватися на попередньому уроці, але вдома також виявилися непарні черевики. Один чорний, а другий коричневий.
Проста арифметика. Івасику, скільки всього учнів у нашому класі? З Ганною Іванівною 25, а без Ганни Іванівни в класі не залишиться жодного учня.
Напевне, кожен із вас зараз усміхнувся. Сміх додає людям настрою, дозволяє в житті побачити більше світлого, радісного, а ще дозволяє бути добрішими.
Пам'ятаймо, у дім, там, де сміються, завжди приходить щастя.
Дружня розмова без жарту, що каша козацька без солі, а юшка без приправи.
Умій пожартувати, та знай, коли перестати.
Нехай частіше нам усім буде весело й затишно. Тож виховуймо у собі почуття гумору, сміймося на здоров'я і говоримо українською.